Ну що ж, доброго дня, ми з України. Багато бачу було коментів з одного відео в інше про Слов'янськ і Краматорськ. Я вчора ввечері вже сіла, понаходила інформацію про ці міста, подивилася трохи карту України, Донецької області, для того, щоб розуміти, що де відбувається. Я зробила маленькі математичні розрахунки, продивилася, що де ж там має відбутись, чи вже відбулось. Навіть робила Слов'янськ на той рік, коли була окупація. Так от я можу зарані вже сказати про Слов'янськ, що окупації не буде, таких в матриці подій не передбачено, як було передбачено саме на момент окупації у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому, що я можу зараз вам сказати по Слов'янську? Період зайшов під Нептуном, тобто це сьомий період, він небезпечний. І люди, так як воно стало з двадцять дев'ятого нуль сьомого по вісімнадцяте вересня, люди будуть перетерпати саме в таких тяжких психічних станах. Вони будуть дуже сильно турбуватися. Але що б я ще хотіла просто вам пояснити деякі речі саме по Слов'янську. Що на цей е, період є дуже велика небезпека тому, що можуть піднятися ціни на харчування. Хтось захоче на цьому заробити багато грошей. В органах влади теж хтось в зв'язку з тими положеннями, які є, захоче зробити якісь оборудки з грошові, да, і трошечки покласти собі в кишеню. Так що тут вже самі контролюйте цю історію цих махінацій з грошами. Це одне. Люди, то, що будуть в ілюзіях, так, вони можуть бути в ілюзіях. Але в плюс виводити себе – це тільки коли реально дивитись на події і не депресувати. Це все, що я можу сказати. Проблеми можуть бути з харчуванням і з питною водою. Тому ну, в мене така просто є до вас порада. Зробіть хоч маленький запас води навіть. Чому? Бо є саме небезпека від води. Це, ну, в зв'язку з тими подіями, які у вас відбуваються, а також і річки у вас там є. Я боюся, щоб саме тут і Слов'янськ, і Краматорськ, щоб не відбулася така подія, пов'язана з водою, щоб її просто не отруїли. Тому якщо ви просто зробите запас води, і ну, нічого від цього поганого не відбудеться, бо небезпека є.
Окупації в Слов'янську я не бачу. Депресивний стан у людей? Так. Продукти харчування, якщо ви можете зробити теж якийсь хоча б запас, то так, бо ціни у вас можуть злетіти. Краматорськ. Ну, тут вже зовсім інша ситуація. Тут вже трошечки все більш напряжно саме в Краматорську. Бо, бачите, з двадцять четвертого червня по чотирнадцяте серпня буде відбуватись така подія з Краматорську, що її будуть як відрізати, від, намагатися відрізати від ем, частини України, скажімо так. І для цього що буде зроблено? Що з п'ятнадцятого серпня по п'яте аж жовтня ми будемо наблюдати про, про що? Що там е, може бути якийсь такий м, таємна така угода, по-перше, таємна угода. По-друге, що ми можемо побачити на межі Краматорська велику кількість іноземців. Це небезпека від води. І навіть якщо захотять ці іноземці прийти, зайти навіть Д Р Г на територію Краматорська, то це буде пов'язано саме з водою. Але оті придибашки, як придибають, так вони там і залишаться в воді. Чим ми їх будемо і поздоровляти. Але тут і інтриги, тут таємні зговори, так що шукайте тих, хто це все здає. Тобто є велика небезпека для Краматорська саме в ізоляції. Зайти туди вони не зайдуть, але ізоляцію можуть зробити. Також я вже говорила і по Слов'янську, і Краматорську, підтверджую факт, <clears throat> що може бути якесь хімічне отруєння води. Ну, на жаль. Тому за цим слідкуйте. Краматорськ теж зробіть якісь запаси води. дванадцять сім, якщо це теж може ще відігратися, це може е, пропасти зв'язок. Це перше. Друге, дивіться уважно за тими таємними схованками, які у вас є. Вони теж можуть постраждати. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тобто, там, де є щось таємне, туди буде летіти. Від інтриг, від тих, хто хтось це здає. Тому зробіть захист саме те, що у вас таємно сховано, не для всіх очей, і буде вам щастя.
Так що іноземці на територію Краматорська я не бачу, що вони зайдуть. Те, що вони будуть намагатися, так, саме по воді, так, і в воді вони там можуть і залишитись. Запаси води, будь ласка, зробіть на всяк випадок. Тепер далі. Хтось писав там під відео, коли я говорила про Рососію і робила розкладку на серпень місяць, що вони там, як їх можна називати, там, синами, людьми. Ви знаєте, свій приступ ненависті я пропрацьовувала дуже багато років. І я зрозуміла, що, що коли ми ненавидимо, ми самі себе руйнуємо. Така наша ненависть, лють, вона руйнує нас знутрі. Через що не пропрацюйте це теж. Просто відноситесь до них як, ну да, вони не люди, але ж вони люди. Є кістки, є м'ясо. Ну, в мозгах метелики. Але ви ж розумієте, що навіть для того, щоб бути отаким пинком для нас, да, таким золотим пинком, щоб ми з вами проснулися, хтось мав виконувати цю роль. І оця роль досталась росіянам, бо вони більш до неї були дотичні, до цієї ролі. Отаке в них внутро. Але якщо ми відпрацюємо цей варіант ненависті в користь для себе, для того, щоб ми проснулись, нам буде з вами легше жити. Війна закінчиться, а нам все одно прийдеться далі спілкуватись. Боляче, як ніколи, боляче. Але будемо велику мати надію, що у людей людожерство закінчиться. Тих, кого ми похоронили в нашому чорноземі і ще похоронимо, вони вже прийдуть на наступні роки свідомими, світлими людьми. Але в кармі в них буде стояти людожерство. І відпрацьовувати вони будуть це людожерство тим, що їм прийдеться дуже багато працювати. Їх будуть принижувати, за ними завжди буде ходити смерть. Але так працює дівушка карма. Тому оставте їм їхнє, давайте думати про нас, про наше майбутнє насамперед. Хтось дуже там сильно пише, вже наперед паровоза летить, про перемовини. Я про це говорила вже дуже давно, про ці перемовини. Але Ще раз вам говорю, я не працюю на владу. Я не є ніяким представником політичної партії. Я сама по собі. І я вам показую матрицю подій. І хочу, щоб ви просто для себе уяснили одне, що якщо подія записана, то всі ігрові особи, які мають відпрацювати цю подію, вони будуть саме з такими думками для того, щоб відпрацювати ту чи іншу подію. І якщо у нас з вами ці переговори стояли ще рік назад, а вони взагалі були там, може, там дві тисячі років назад записані саме таким чином, то всі ігрові особи зараз вже налаштовуються саме на ці переговори. Слухайте менше політичних цих аналітиків, які працюють на саме політичні сили. Я вважаю, що якщо навіть будуть ті переговори, а вони будуть, то буде все зроблено для того, щоб наша Україна була духовним лідером і переможцем. Не ведіться ні на які шантажі. Давайте потрошечки будемо розбирати події і рухатись в тому напрямку, в якому ми повинні рухатись. Бо є танкісти в мене на каналі, а є гаді на каналі. І от коли ці гаді з танкістами починають вже, ну, це якраз є і біси, які в них бісяться. Тому м- ідіть помоліться краще за те, щоб в Україні було все гаразд. А переговори будуть. Подобається вам це чи не подобається. Ніхто нікого не здає. Е, бо одне з наступних моїх відео буде якраз про матрицю на наступний рік для України, солярну. І ви побачите дуже цікаві там речі. Я вам буду в загальному це говорити. А розбирати будемо кожен місяць окремо. Тому до нових зустрічей. Україна переможе, но нам тяжко. Тому тільки позитивне мислення нас з вами спасе. Я не думаю, що буде в Слов'янську і Краматорську окупація. Ні. Спекотно буде, да, там буде спекотно. А особливо дивіться, будь ласка, за водою і продуктами харчування. І на тих, хто може здати саме ті місця, по яким може відбутись прильот, який для нас буде дуже болючий. Тому до нових зустрічей. Я вас всіх кохаю. Україна понад усе.